Всім привіт! Сьогодні з вами CrazyDog і мій друг Херо Дебіл. Сьогодні ми починаємо, продовжуємо грати на сервері AlexPlay. Ну це вже новий, е, як його?
Тобі хана. Все, я сам.
Новий <clears throat> режим під назвою Castle Wars. Це Рома за, за яких, блін, щось, щось мене лагає, не розумію.
За синіх. Меч.
О, ти теж.
Да, за синіх.
Ну що, я тобі пішов копатися.
Давай.
Так, щось в мене такі непонятні лаги, я ламаю блок два рази.
Де працюй.
Не, не, не розумію чому.
О, ваша тут сволочь.
О, ми ще якраз виграємо, класно. Давай, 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 ти там б'єш когось?
Да, ваш.
Яких ваших? Ти за кого? Ти за червоних чи за синіх?
За синіх.
Ну, пак я за, я, то, я за тебе.
Да? А ну то ходи мені допомагати.
Да. Я йду, йду, чекай.
Тут два червоні.
Я зараз їх з лука стріляти буду. Ну і де ви?
Тут чувак з палицю, а! Чорт.
Де ви, блін? Ну що, вбили тя?
Ні. Я.
Ну, блін, я зараз сам себе приб'ю.
Безсмертний.
Я свій, що ви мене б'єте?
Поц мазючий.
Так, зараз його застріляємо. Єсть, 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 єсть.
Та не проти того, блін, він мене вбив.
Застріляли. Так. Ти де, Рома? Я тебе не бачу. А, я упав. А в мене два сердечка.
А, він наш флаг!
Який флаг?
Ти не знаєш тут флаг?
Я ще не бачу.
Він до нашого флага пішов, тварюка паскуда.
О-о, нам кінець.
Та ні тут.
Так, я хоч позбираю так. Ну, інтересно, зараз <laughs> спробую виграти від цих червоних фу-фу-фу. Так. Ого, там якийсь батл. А я тихенько собі тут прорию путь оцих червоних какашок.
Блін, десь сюди.
Ти де, Рома?
Ура, я його замочив трохи.
Я не знаю, чи я на їхній території, може, мабуть, на їхній, я не знаю, зараз тут кудись риюсь, непонятно куди. А! А ну, відійди від мене, будь ласка. Так.
Помиляєшся.
Що ти кажеш?
Я... Ти помиляєшся.
Чому?
Ну, не знаю.
Ну, я, я все вириваюся наверх. Зараз мені кінець.
Бо я так захотів.
Мабуть, мені зараз кінець, тому що їх там банда, я бачу.
Я не знаю, де.
А,
Де там блукаєш?
не знаю сам.
Чим займаєшся?
О, я на їхній базі.
Я побіг! <laughs> Ти би бачив, де я? Так, іди сюди, по П В П. Во, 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 по П В П. Давай, перша мой батл. А, він, він з паличкою якоюсь.
Да, паличка це...
Так, я вбив одного. Так, віп, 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 віп.
Паличка від...
Віп, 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 віп. Блін, вбили.
Може досить піпіпати.
Вбили. Що кажеш?
Може досить піпіпати?
Та не я, не я не піпіпа, я, я віп, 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 віпав.
Я нашу базу тут захищаю.
Ну давай захищай, я йду їх, я їхню базу йду окупірувати.
Точніше...
Та типу, я зараз тобі покажу, який я там окоп зробив біля їхньої бази. Ти б бачив. Давай, давай, пошли П В П.
Я дивлюсь.
П В П чи засав? Так, давай, одна є пуля. Ха, лалка. Так, давай, яй-яй-яй, давай. Вилізай, вилізай, давай, лиш рискни вилізти, я тобі хедшот дам. Есть, попав. Ну давай, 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 що таке за... Що таке хитрий, да? Сюда. Ну, які ви хитрі.
Мені прикро, що тут раунд не безкінечний.
Блін, били. Що кажеш?
Кажу, мені жаль, що раунд не без, не безконечний.
А мені тут знаєш, що написало? Якийсь е, ваш танець понравився моме, е, монументу. Ви получили два і п'ять сердечек. Що тут означає, ти не знаєш? Не розумію цю москальську мову.
Це ти як боровся?
Не знаю. Так, ну що, я побіг далі бити всіх червоних какашок. Так. Де ви є? Хай вас бачу. Фоча. О, не заскочив, блін. Зараз я вам дам. Іди сюди. Єсть, попав. Другий раз попав. Ще один удар і тобі кінець. Іди сюди. Єсть, убив. О! Синій забрав е, флаг від червен... червоних. Від червоних.
Чи він
<laughs> Десь щось не було.
смішна та людина?
Так, сюди.
Так. Лавок.
Тобі да, ти де, Рома? Ми ще навіть не бачилися.
Я переходжу на синю сторону по закритих шляхах.
Так, іди сюди.
Я крадусь на їхню базу.
Іди сюди. Так, є. Давай ще пару раз стріляти в нього. Так, є. Так, де ти, блін? Ну, не- чого ти? Чого? Ну, ха-ха. Забоявся мене, я король П В П. <laughs> Ти де, Рома?
Я ж за тебе.
Давай йди на мостик, бо тут у мене вже починає потихо.
Я йду в їхній.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Я прокладую новітню базу.
Де, блін, я його навіть не бачу. Він якийсь. Що, він включив, сволоч. Ай-яй-яй. Так, де сюди, блін, звідки мене мочать?
Так ти іменно, да?
Так, там якась баба. А, зараз мене вб'ють. Блін. Рома, давай там помагай нам, тому що зараз нас там б'ють. Е, будь ласка, це дуже сильно чути на записі, як ти клацаєш мишкою чи чим.
От бо мене чогось кинуло в сервер. Потім. Все. Мені.
Що, що таке? Так, тут двоє. Я починаю битися з ними. Ай-яй-яй, сволочі, сволочі, сволочі. Давай, мочи, мочи, есть, убив. Так, ще одна дівка. На-на-на-на-на-на-на. Есть, убив. Ти чому за червоних зайшов?
Мене викинув.
Як викинуло? Ну що, ми тепер один проти одного чи що? Ти хтось забрав наш флаг чи що? Іди сюди. Блін, мене побили. Ах. Так. Не знаю, це, мабуть, нудно якось на записі, мабуть. Тому що нічого говоримо, а Рома щось там завис. Рома, ти де?
Я тут, я вибираю набор.
Який набор?
Ну, такий просто реально.
А як ти так, а як, як вибирати треба потрібно?
На shift.
В смысле на shift?
На спавні, коли стоїш, не рухаєшся і на shift нажимаєш.
Понятно. Добре, я понял.
Зато я хочу проти тебе трохи побути.
Ну, блін, ну як це? Ну, я стою на спавні, як тут вибирати це?
Я піду по вас.
Блін, ну я не розумію, як це. А як ти вийшов і зайшов, чи, чи як?
Мене викинув.
А ну, я пропишу хаб. Запишу хаб, потім ще раз.
Ура, ми виграли.
Хто виграв?
Ну.
Хто ви?
Червоні.
Не бреши.
Так.
Що да?
Ми виграли.
Не бреши.
Якби ти виграв, тобі дали цей.
Блін, а я це все пропустив, ну я дурак.
Тобі дали б е, тортик. У мене тортів дев'ять. А було вісім. Значить, я класний чувак.
Так, ні, це не це. О, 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 це якийсь крутий. Палочка.
Ну що, ти заходиш?
О, я вже... Куда?
Грати.
Я за червоних.
Да, я за синіх.
Що кажеш?
Я за синіх.
Короче, я не хочу. Це якось, ну, ми пішли на Skywars, мабуть.
Це просто гра на тактика, а тут ти програєш за цього.
Ну давай, йдеш чи ні?
Зараз.
Ну давай, пішли, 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 я тобі маю ві- ві- отомстити.
Не дратуй мене трохи, дай. Я...
Все, я пішов геть, я на тебе обідався. Пошли. Я, я пішов.
Добре, ну.
Йдеш на Skywars чи ні?
Да, ну.
Давай, я тебе там чекаю. Так, де тут Skywars, блін. Тут є Skywars чи нема Skywars? А, є.
Ну, чекай.
Да, якщо я не забуду, я пост- е, покладу I P адрес цього серверу у- під відео, да. Можете знатися з нами у відео. Ну, по... і отримати насолоду. Так, щось Рома десь п- пішов, я не знаю. Рома, ти тут?
Да.
Ну давай, я вже тут тебе чекаю на спавні.
Ти де?
Так, це що, коінси, коінси, коінси.
Все, скач, скач, скач.
О, привіт. Я появився біля тебе чи ні?
Ем, Давай, як? Що ти робиш? Я скачу. І ламаю блок.
А я тебе бачу.
Ого, класна карта.
Е, тут що, що?
Де сундуки?
Тут що, сундуки нема?
Ого.
Я цю повню карту, я тут стільки раз, блін, вбивав сам себе.
А!
Що, помер?
Да.
Ну, по- тоді почекай мене, я тут пограю.
Ага. Класна карта.
Вау, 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 вау. Багато тут.
Більш хардкор.
Да, да, да. І дуже багато вещей, я тобі скажу.
Речей.
Ну, в сундучках. О, я виграв, я виграв, просто так виграв. <laughs> Рома, ти, ти де?
Все, я біжу.
Давай.
Я скачу.
У. <clears throat> Так, о, о, моє, я цю карту маю не люблю, тому що Рома тут все виграє.
А, фу, кака.
Я йому кажу, щоб він було двоє, ага, а він бере і нападає на мене. Не санкціоновано! Не санкціоновано! Ну, давай, зараз я тобі отомщу. Скільки нас тут є? Семеро. Вау, нормально. Тоді, Рома, раз всіх убиваємо, а потім д- один на один, да? Чи ні?
Не знаю.
Ти де, Рома? Я тебе не бачу. А ну поскач просто, Рома, скач. О, я тебе бачу, Романики. Це я.
Ага, бачу. До мене не питайся.
О, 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 о. Те щось є хороше чи ні?
Не знаю. Не все облутав.
Так це як щось не дуже таке. О, боже. Тут стільки багато в цих сундуках, я тобі хочу сказати. Так, Рома, я до тебе йду.
Добре. Для чого?
Щоб тебе вбити.
Та ти дебіл.
Да. Все, я йому відомстив, є! Ура!
Вообще-то я... Я тебе не хотів так, я тебе даже не так убив. Я взяв, раз убив одного чувака, а потім на харді.
Да-да. А потім на мене напав? Нахально напав. Да. Я казав, давай двоє. Ти казав, добре, ага. Взяв і наче мене фігачити.
Та я ж тобі кажу, в чому було діло.
Я пішов нараз, людину вбив.
Так, я вже двох.
Я потім нараз до тебе тепешнувся, не знаю, що, що це ти тебе вбив.
Вже мінус два, так.
Я не хотів тебе вбити.
Я тобі сказав, що це я. Ти наче мене далі бити. Блін, я зараз помру, все, я помер.
Я був під коксом.
Ах, так, Рома, ти де?
Я був під коксом.
Рома, Рома, все, мовчи, давай ти де.
Я був під коксом.
Я понял, я тепер теж був під коксом. <laughs> Ти де, Рома?
Не був тут.
Ну скач.
Косна мука не считає.
Скач! Рома, ти скачеш чи ні?
Да.
Нет.
А ти мене не бачиш, значить тобі.
Ні, це не ти. Де ти? Ти, ти, ти значить, не тут? Блін, ти... А, ні, ти зі мною, ти зі мною.
Тут, я тут, я, я бачу твій нік майже.
Я теж бачу твій нік, я ще не знаю, де ти. Мені...
Нічого.
Ну що, тепер об'єднуємося чи знову ця війна?
Не знаю, подивимось, як проживемо.
Ай, Рома, Рома. Да, ні, коротко і зрозуміло.
Міша, Міша.
А, блін, ну, ну, ну як це? А! Все, <laughs> я проіграв. Ну, я тебе тоді чекаю.
Так.
Ти довго чи ні ще?
Да, в мене немає ендер кристалів, так що.
Ну, тоді скач просто, помри.
Що?
Умрі, умрі, умрі. Ну, ти, ти довго чи ні?
Да.
Ну, бро, ну давай скоріше. Ну, я тобі так довго не буду чекати. Ну, Рома, Рома Романович. Рома Ромарук. Рома Ромарук. Ти що там мовчиш? Що у вас там якась тиха вона чи що?
Да, у нас тут душ.
Ну, я б уже пограв, ну я тобі тепер ще чекати тепер. Як це називається? Ти довго, Рома? <clears throat>
<laughs> Да.
Скільки то довго, ну? Ну давай помри.
Довго тут не...
Я видиш, як я швидко помер заради тебе, коли я тебе перше вбив.
Ха-ха, я його скинув. Ха-ха.
Ти вмер?
Ні. Я живу і мовчу.
Та помри вже. Падлюка ти така.
Де бомба? Да.
О, помер, давай на що три. Раз, два, три.
Я виграв.
Ти виграв?
Да?
Опять знову ця карта. Ти скачеш, Рома?
Да.
А я бачу. Мені чогось ця карта не дуже подобається.
А мені подобається.
Тому що мене тут убили, да?
<laughs> Ні. Тому що тут легко вигравати.
Дуже легко.
Частіше попадаєш з коцом. Не переживай.
Так, добре тоді.
Це не то, мабуть.
Рома. Ну зараз вже виходжу, тоді.
Ну що, я думаю, зараз це ще доіграємо, цей раунд, і виходимо так. Тому що вже почне маленько вже набридати. Так, я, Рома, до тебе йду. Я строюсь до тебе. Лише, будь ласка, не скинь мене случайно. Або спеціально. Ти чуєш, Рома?
Лише у мене тут.
Зараз мій кінець, зараз мій кінець, зараз мій кінець! А, я застряв.
Це мені кінець.
Чому?
Ти подивись.
Ти де? Ти помер?
Це мене вбив. Да.
Круто.
Просто я був дуже класний із-за цього.
Ай-яй-яй-яй! Все, я теж помер. Ну, Рома, тут йди до мене, ти де, Рома? Рома, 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 іди сюди.
Я помер. Ну що, да?
Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.
Угу.